Всім
Фізкульт, привіт!
від команди
ГО! Гуляйпільське олімпійське лелеченя! ЗОШ номер один!
наш девіз!
Вперед до перемоги! Швидше, вище, сильніше! Ми – олімпійська надія України! Гіп-гіп, ура!
Сьогодні знову сонячне проміння, які колись зведе на п'єдестал тих, хто доклав старання, уміння і для нас взірцем наслідування став. Маємо ми ким гордитись, кожен з них значних вершин досяг, і олімпійський рух на Україні під їх егідою окрилить молодь до нових звитяг.
Знають всі, що наш Ткаченко в школі вчився вже давненько, та й в плаванні він найспритніший був. Хто ж про нього ще не чув? Олександр Ткаченко – заслужений тренер України, суддя всесоюзної категорії, перший тренер Запоріжжя з плавання, ветеран Ігробуду та Великої Вітчизняної війни, батько чотирьох дітей, майстрів спорту та двох кандидатів технічних та біологічних наук.
Ще заслужений працівник – це, звичайно, наш Іван Бик. Досягнення у шахах – головне його надбання. Зробимо ще одне зізнання. В Олімпійському комітеті був він зіркою на злеті. Іван Бик – заслужений працівник фізичної культури і спорту України, член Національного олімпійського комітету України, президент Федерації шахів України в тисяча дев'ятсот дев'яностому — дві тисячі п'ятому роках, чемпіон світу у дві тисячі першому році, доктор економічних наук, професор і академік.
А Віталій Іванов, без усяких там підмов, був суддею бездоганним в багатьох міжнародних змаганнях. Гарну славу здобув, коли інспектором з гандболу був. Віталій Іванов – майстер спорту, капітан гандбольної команди Ц С К А, суддя міжнародної категорії, учасник Олімпіади вісімдесят в Москві, інспектор Європейської та Міжнародної федерації гандболу, член-кореспондент Міжнародної академії економіки та бізнесу.
Мовить треба іще слово про Людмилу Веселкову, майстра спорту міжнародного класу. Й титул ще один вона несе переможця Кубка світу, що відбувся в Римі з бігу. Людмила Веселкова – заслужений майстер спорту, переможець Кубка світу вісімдесят перших з бігу на вісімсот метрів у Римі, світова рекордсменка з бігу на одну милю в Болонії, віце-чемпіон Європи вісімдесят других в Афінах, гуляйпільська королева легкої атлетики.
Став призером у Таїланді серед юнаків Отришко Віталій із метання спису, а Науменко Ксенія і Фархудінов Ренат отримали Олімпійського комітету гарний сертифікат за участь у Українському олімпійському уроці.
З козацького гарту до олімпійського лелеченяти прийшли Євген Кириченко, Катерина Дібровська, Сергій Деркач, Ірина Копієвська. Це наші переможці Всеукраїнської олімпіади дві тисячі одинадцятого року.
Кириченко Євген, Кошовий Максим, Гаркавий Дмитро, сьогоднішні лелеченята, віце-чемпіона області з міні-футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» у номінації «Хто ти майбутній олімпієць?».
Емблема наша – символ гри на фоні баскетбольного м'яча. Впевнено злітає до олімпійських висот у вінку лавровим Гуляйпільське лелеченя. У річницю спорту і сто сорокачотириліття ЗОШ номер один команда «ГОЛ» продовжує славні спортивні традиції школи.
Ми олімпійська надія України! Перемога буде за нами! Гіп-гіп, ура! Будет небеса жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знаем мы близки к цели. Мы верим твердо в героев спорта, и нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Если путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Знаем, победить сможем, если совершим чудо. Судьи будут нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут молодцы, честные. Мы верим твердо в героев спорта, и нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Жесты гордо, солнечно стремись награде, ради красоты спорта, Родины своей.
Ради. Надо побеждать честно, надо жить на свете ярко. Сложат для нас песни, будет небесам жарко. Мы верим твердо в героев спорта, и нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.